Якщо ти будеш сидіти і думати про мріяти про щось, то воно саме, само воно не прийде. Прості слова. Ти можеш. Для того, щоб зробити, просто треба взяти і зробити.
Хочеш успіху? Тоді забудь про легко. Успіх і легко ніколи не стояли поруч. Успіх приходить до тих, хто йде крізь біль, крізь відмови, крізь поразки. Подивись на будь-якого чемпіона, на будь-якого мільйонера, на будь-якого лідера. У кожного з них була історія, коли все валилось, коли всі казали: у тебе нічого не вийде. І знаєш, що вони робили? Вставали знову і знову. Томас Едісон казав: «Я не зазнав невдач, я просто знайшов тисячу способів, які не працюють». От і вся суть. Поразка – це не кінець, це просто один із шляхів, яким не треба йти далі. А тепер подумай, скільки разів ти кидав справу, бо було важко, скільки разів ти не починав, бо боявся, скільки мрій поховано у твоїй голові через страх. Запам'ятай, страх – найбільший ворог успіху. Але є новина – він живе тільки у твоїй уяві. Його немає в реальності. Подивись на Ілона Маска. У нього ракети вибухали одна за одною. Його компанія була на межі банкрутства, але він ішов далі. І тепер він змінює світ. Подивись на Арнольда Шварценеггера. Йому казали, з твоїм акцентом ти ніколи не станеш актором. Він став зіркою Голлівуду. Йому казали, з твоїми м'язами ти ніколи не будеш політиком. Він став губернатором. Генрі Форд казав, чи думаєш ти, що зможеш, чи думаєш, що не зможеш, в обох випадках ти маєш рацію. Усе починається в твоїй голові. Ти хочеш успіху? Тоді дій. Дій тоді, коли важко. Дій тоді, коли ніхто не підтримує. Дій тоді, коли всі сміються. Бо завтра вони вже не сміятимуться. Завтра вони будуть аплодувати стоячи. Твоє життя або твій успіх, або відмовки. Вибір за тобою.